Сьогодні у випуску. Росіяни обстріляли Запоріжжя. Одна жінка загинула. Цілодобово гатять з градів, ураганів, мінометів, артилерії та авіації. Як живе місто Оріхів, що поблизу лінії фронту. Керівник Запорізької обласної прокуратури Віктор Приходько звільнився з посади. Жителів Дніпрорудного, яких окупанти вивезли з пункту пропуску у Василівці, дістались Запоріжжя. Жінка, яка знаходилась під завалами внаслідок обстрілу, загинула, повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Російські військові завдали ракетного удару по Запоріжжю сьогодні близько шістнадцятої години. У результаті пошкоджено приватні будинки, один повністю зруйнований. Під його завалами опинилась жінка. На місці працюють усі відповідні служби.
Пані Валентина – жителька Оріхова. Каже, місто щодня обстрілюють російські військові. З льоху виходить на вулицю тільки для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Втім, покидати рідну домівку не збирається, адже доглядає двох стареньких бабусь.
Ну, у нас же ж газ був, тепер нема газу. Купляємо кожен місяць дрова. Мі- Дрова, значить, куб у нас виходить, щоб купити, е, розпиляти, порубати, ми ж старі вже. От, дві чотириста, а куба що ж того хватає? І на місяць не хватає. Кожний місяць балон газу треба, щоб їсти зварити. Оце так і виживаємо.
Будинок пана Степана на околиці Оріхова. Чоловік розповідає, на подвір'я чи не щодня долітають ворожі снаряди.
Як живеться? З двору в погріб. У мене в дворі я знайшов десь піввідра осколків. Позавчора був саме більший один отакий. Ну це ж у дворі все посічено.
Міни прилітають і все, валять так, що ні одної хати немає по переулку.
Да.
Всі. Не то, що криш, а я тут і вивалена стіна. Ну за вікнами не балаку, бо вікон взагалі нікого, нікого немає.
Да, да.
Вони сказали, що крепкий орешек, а якщо крепкий, так ми його зробимо, ми його зрівняємо з землею, то на тому всі діла. Ти от ти.
Та що вони, що в їх в голові, ніхто не знає.
Так, ні, ну б'ють же ж, тут же ж немає, як то кажуть, ні в етих.
Що? Та б'ють.
Б'ють по мирному населенню.
Інтенсивність боїв на території Оріхівської громади з середини минулого тижня значно збільшилася, говорить заступниця Оріхівського міського голови Світлана Мандрич. За її словами, місто обстрілюють цілодобово з перервою у півтори години. За останні два дні п'ятеро місцевих жителів отримали осколкові поранення.
Гатили з усього, чого тільки можна. Це були і літаки, це були у нас тут і вертольоти, і арта, і гради, і фосфор, і фугасні бомби. Багато будинків у нас горіло. У нас є такі місця, де в будинок прилітає по три-чотири рази. Є такі багатоповерхівки, що прямі прильоти, і навіть не розірвані гради, урагани всередині. Зараз в зв'язку з тим, що обстріли, навіть їх не можна забрати.
За словами Світлани Мандрич, сьогодні з Оріхова евакуювали одну родину.
Це син з мамою, мамі дев'яносто шість років, сину шістдесят років. А, ну, вже це був межа того, ми коли їм пропонували евакуюватися, вони не хотіли. Але вчора вони дали згоду, ми їх сьогодні евакуювали до міста Запоріжжя. Так, люди в зв'язку з останніми подіями трішки виїхали, але наразі залишається десь близько двох тисяч, це тисяча дев'ятсот десь чоловік.
До повномасштабного вторгнення в місті Оріхів мешкало понад чотирнадцять тисяч людей. Анна Черевата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
п'ятдесятидворічний житель села Таврійське Запорізького району отримав осколкові поранення рук внаслідок російського обстрілу. Після надання медичної допомоги його відпустили на амбулаторне лікування, повідомили сьогодні на сайті Нацполіції області. З реактивних систем залпового вогню та артилерії російські військові обстріляли сімнадцять населених пунктів Запорізької області минулої доби. Пошкоджено понад двадцять будинків. Керівник Запорізької обласної прокуратури Віктор Приходько звільнився з посади за власним бажанням. Відповідний наказ підписав генеральний прокурор Андрій Костін, повідомляють у прес-службі відомства. Нагадаємо, Віктор Приходько очолив Запорізьку обласну прокуратуру у дві тисячі двадцятому році. До цього працював заступником керівника Олександрівської місцевої прокуратури Кіровоградської області в органах прокуратури з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Двоє депортованих – чоловік та жінка з Дніпрорудного, яких окупанти видворили з пункту пропуску у Василівці, дістались Запоріжжя. Про це Суспільному повідомив координатор Запорізького хабу для переселенців Олексій Савицький.
Вчора прибули люди, які одразу, тільки з'явилась про них інформація, одразу Поліція патрульна їх супроводила до нас до хабу. Люди приходили з якимось пакетом, але без речей, власні речі залишились на там тимчасово окуповані, тобто їх просто видворили з тієї території. З цими людьми, які перебувають зараз депортовані, з ними е, працюють відповідні відомства, і таким чином, а далі люди вже вирішують саме, куди вони хочуть розселитися або вони хочуть поїхати далі.
За словами Олексія Савицького, за останні три тижні до хабу прибуло п'ятеро депортованих з тимчасово окупованих територій. Доля ще п'ятьох, яких депортували чотирнадцятого січня, досі невідома.
Не всі, про кого кажуть, що вони їх депортували, всі доїжджають до нас. Тобто можуть сказати, що депортували, але наразі їх доля невідома.
Колишню депутатку Запорізької обласної ради Ніну Гурську підозрюють в колабораційній діяльності. Як повідомила Суспільному начальниця відділу захисту інтересів дітей обласної прокуратури Олена Крючкова, депутатка очолювала школу-інтернат у Кам'янці-Дніпровській. Після окупації міста пішла на співпрацю з росіянами.
Жінка погодилась у підконтрольному їй навчальному закладі впроваджувати стандарти освіти держави-агресора. Використовуючи надані ворогом псевдоповноваження, підозрювана оновила програму викладання із використанням російських підручників, змінила форму оцінювання учнів на п'ятибальну. Крім цього, з метою отримання підпорядкованому їй колективом вчителів відповідної кваліфікації для викладання дисциплін за сучасними російськими освітніми стандартами, організувала їм проходження спеціалізованих курсів підвищення кваліфікації у Євпаторії.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році Ніна Гурська була обрана депутаткою Запорізької міськради від партії «Опозиційний блок». У дві тисячі двадцятому – депутаткою Запорізької обласної ради від партії Володимира Буряка «Єднання». Як повідомив Суспільному голова фракції Олександр Коваленко, з партії Гурську виключили торік у липні.
Тоді ж, у липні дві тисячі двадцять другого року, було ухвалене рішення про її виключення зі складу фракції в Запорізькій обласній раді. У серпні, вересні місяці були надіслані запити до Служби безпеки України Запорізькій області, яка нам відповіла, що дійсно порушене кримінальне провадження. І тоді ж, приблизно вересень-жовтень, нами, фракцією, головою фракції, мною було подано проєкт рішення щодо припинення депутатських повноважень. Крім того, було подано проєкт рішення щодо припинення трудової діяльності з нею. Вона була очільницею Кам'янсько-Дніпровської школи-інтернату.
Рік тому купляла саджанці квітів, нині витрачає гроші на закупівлю дронів для зе ес у. З початком повномасштабного вторгнення життя запоріжанки Ольги Білої докорінно змінилось. Раніше вирощувала і продавала квіти, тепер волонтерить. Жінка згадує, розпочалося все з допомоги військовому госпіталю.
Было объявление, что очень нужно инсулин, много инсулина.
Було оголошення, що дуже потрібен інсулін. Якраз були перебої з інсуліном.
Были перебои с инсулином.
І так як я займалась раніше квітами, і в Фейсбуці мене багато хто знає, я закликала людей допомогти, що потрібен інсулін.
И так как я занималась цветами, в Фейсбуке меня многие знают, я дала клич просто написала, что нужна помощь, нужен инсулин.
І люди почали на мою картку просто надсилати гроші.
И люди начали на мою карточку выбрасывать просто деньги.
І все, пішли закупки, закупки, закупки.
И все, и пошли закупки.
Паралельно із допомогою захисникам жінка працює в одній з лікарень міста санітаркою, доглядає поранених бійців.
Обнимашки. Это, это у нас, ну, э, фишечка нашей группы.
Обіймашки. Це така фішечка нашої групи. Тобто, хто б не приїхав, ми їх обіймаємо.
Кто бы ни приехал, то есть мы их обнимаем.
Їм це дуже потрібно. Дуже сильні емоції були, коли привезли хлопця з полону, от коли обміняли.
Им это очень нужно. Очень сильные эмоции были, когда привезли после плена.
Там і азовці були. Там був хлопчик двадцяти років, у нього немає руки.
Да, вот которых обменяли, там и азовцы были.
Ну, це дуже важко.
Навколо себе об'єднала й інших волонтерів, розповідає Ольга Біла. Кожного свій фронт роботи. Олена Мосіна працює кондитером. Щодня витрачає по п'ятдесят кілограмів борошна на хліб, пампушки, булочки для українських військових.
Пекли ми дуже багато, дуже, звісно, по сімсот булочок в день. І днем, і ночі у мене свій, своя, ну, свій, свій, свій кондитерський цех невеликий. І почалося, і вдень, і в ніч пекли і сімсот, і більше. Помню, як в Енергодар заходив. Ми якраз той ночі пекли, три часа ночі було, ми пекли. п'ятнадцять часов якраз випічки в мене було. І Енергодар оце заходили фашисти прокляті. І, говорю, Боже, молилися тоді всі.
Допомогу волонтери везуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки. Збирають її за запитами військових.
Тому надо там тепловизор, тому дрон, тому каска, тому термобелье, термоноски, еда и так далее.
Тому треба там тепловізор, тому дрон, тому каска, тому термобілизна, тому термошкарпетки і так далі.
Я утром встаю в шесть пять, и мы можем уехать и добывать там продукты, с кем-то договорился, куда-то поехал, где-то забрал, кому-то отвез.
Я вранці встаю десь о п'ятій, шостій, і ми можемо поїхати шукати продукти. З кимось домовився, кудись поїхав, десь забрав, комусь відвіз.
Ну, то есть вот это вот постоянный движ.
І оце весь час у такому русі.
Вот это. Вот такие вот мы делаем наборы.
Ось такі ми робимо набори, це дівчата робили, ну, з чого починалося. А ось це ми вже робимо такі набори хлопцям. Тут і шоколадки, джем, кава, варення, чаї такі, чаї з трав.
За час повномасштабної війни Ольга разом із командою допомогла тридцяти підрозділам Сил оборони України. Стіни її будинку прикрашають прапори України, підписані нашими захисниками, нашивки, уламки ворожих ракет та інші сувеніри від військових.
Это ракета, которая уничтожила три наши П В О.
Це ракета, яка зруйнувала три наші Пе Пе О.
То есть ребята наложили вокруг макета бутылки с водой, они за день нагрелись, и когда их дрон летел российский, <laughs> он увидел эти, ну, как бы, тепловизором сработал, и туда прилетела.
Тобто хлопці розклали навколо макета бутилки з водою, вони за день нагрілися, і коли дрон летів, російський тепловізор спрацював, і туди прилетіла ракета. Знищено було три начебто наші Пе Пе О, але насправді це були муляжі.
У майбутньому ці подарунки Ольга планує продати на аукціоні, а виручені кошти спрямувати на купівлю протезу для захисника України. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
двадцять четвертого лютого почалася війна, і ми прожили і прослужили в умовах окупації десь близько місяця. От, і е, були такі створені умови, що потрібно було евакуюватися звідти. Виїхали в березні, в кінці березня, а сюди приїхали на початку квітня.
Олег Смоляний – рятувальник з міста Бердянськ, що в Запорізькій області. До Рівного чоловік переїхав з сім'єю.
Все, що було, можна сказати, нажито всю, все своє життя, все було залишено, виїхали. Я ще виїжджав з маленькими дітьми, немовля в мене одне, один старший, двоє дітей з дружиною, і ще було холодно на той період. От, все залишили, квартира, речі, все, що виїхали, можна сказати, з двома сумками. Розвернулися і пішли. У дружини були сльози,
Працюючи у Бердянській пожежній частині, чоловік виїжджав на виклики, займався навчанням особового складу.
і нас дуже тепло прийняли, і, ну, так як я вже казав, ми, можна сказати, виїхали з пустими руками, нас забезпечили тут всім необхідним, нас і харчами, і житлом, і всім забезпечили, і навіть, навіть ну, в мене саме був такий, можна сказати, приємний випадок. Мені е, начальник міськрайонного управління навіть дав свою форму. Сказав: тримайте, вам вона, у мене є ще одна, вам вона нужніша.
З початку повномасштабного вторгнення до цієї пожежної частини вступило на службу дев'ять переселенців.
Звичайно, коли люди додаткові є, це завжди плюс в е, ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій. Це додаткові руки, а місця всім вистачить, тому якщо є, будуть ще додатково е, прибувати, то завжди приймемо і нічого. Ну, правда, звичайно, всі хочуть додому, всі десь там думають, всі ж полишали свої домівки. В гостях і кажуть, добре, а вдома краще. Завжди проводиться робота, опитування, яка необхідна допомога. Ні в кому стараємося ні в чому не відмовляти.
Всі чекаємо повернення додому, перемоги і, і деокупації. Хотілося б, звісно, спочатку до рідних поїду, які залишились. От. А ну, додому попасти в свої стіни, в теплі, от, які, в яких вже не був приблизно рік.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.